Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності України. Соборність малята це об'єднання всього українського народу. Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їнна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Україна. А ви знаєте, діти, що таке батьківщина? Батьківщина це ліс. Це домівка твоя. Батьківщина це мама і тато. Це твої найщиріші друзі. І бджола у веснянім лузі. Батьківщина це рідна мова, це дотримане чесне слово, план пшеничний і небо синє, це твоя і моя Україна. А зараз загадка, будьте уважні, синє небо жовте жито, цю святиню знають діти. Так, це прапор. Прапор це державний символ. Він є кожної держави. Для всіх це ознака сили та слави. Діти, скажіть, будь ласка, що означають кольори на нашому прапорі? Правильно, малята! Жовтий колір це колір достатку українського народу. Блакитний це кольор мирного неба, це колір води, без якої не дозрів би хліб. Наступна загадка малята, будьте уважні. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і в голос, у подумки співають і Україну прославляють. Так, це гімн України. Остання діти, загадка. Символ нашої держави це тризуб жовто яскравий. Так, це герб. Наш герб тризуб – це зброя, слава, сила. Діти, сьогодні ми з вами дізналися, що в Україні є три державних символи. Це Герб, гімн і прапор. А зараз потрібно закінчити речення. Наша Батьківщина. Наша Батьківщина Україна. Прапор України. Прапор України синьо-жовтий. Герб України? Герб України тризуб. Столиця України. Столиця України Київ. Ви розумнички малята. До побачення.